Доброго дня, шановні підписники і глядачі каналу. По-перше, дуже вдячна вам за підписку і перегляди, і коментарі. По-друге, підписуйтесь, я буду дуже задоволена і вдячна. Сьогодні я готую смачнющі вареники на дріжджах з картоплею і печінкою. У мене на каналі багато рецептів вареників, то я залишу під відео рецепти. Потрібно для тіста кефір теплий 250 мл, одне яйце, 1 столова ложка цукру, дріжджі 1 чайна ложка без верха, половину чайної ложки солі, олія 2 столових ложки, борошно 550 грам і плюс-мінус 10-20 грам. Для начинки 200 грам курячої печінки, одна цибуля, одна морква маленька, невеличка, пів кілограма картоплі і олія. Я хочу засмажку зробити з шкварками і з цибулею. Зараз поставлю начинку робити. Цибулю покришила, моркву потерла і печінку додаю. І ставлю смажитися до готовності. Картоплю покришила, посолила. І теж нехай вариться картопелька. А це нехай під кришечкою тушиться. Картопля відварилася, воду злила, потовкла. І тепер печінку. Так, розімну печінку. І з'єднаю. З картоплею з'єднаю. Печінка посолена, поперчена. Тепер я з'єднаю, перемішаю. І треба обов'язково попробувати на смак. Може, солі мало. І нехай остиває. Хорошо, ретельно перемішати. Так, будемо робити тісто. Теплий кефір, дріжджі.
сіль, цукор, олія і яйце. Це все перемішати. Ух. І буду додавати борошно. Поступово додавати борошно. Поки можна ложкою вимішувати. А потім буду замішувати руками. Збирати докупи. Борошно пішло у мене всього 500 грам. Ну, наверное, яке борошно. 10 хвилин вимішувала. І от подивіться, яке тістечко. Дуже м'якеньке, пухкеньке. І зараз я його на 15 хвилин накрию, хай воно відпочине. І будемо ліпити. Зараз ще полотенечком отак накрию. Нехай воно 15 хвилин. Ну, тісто отаке товщиною. Отак.
Тістечко пухкеньке. Так я його от, багато. Гарненько защипнуть надо. Воно ж дрожжеве. І так рюшечку зробимо. Отак вареничок. І з другого боку теж. А потім отак. Буду класти по одному варенику, щоб вони не злиплись. 3 хвилинки. І буду виймати. Які пухкенькі, наче на пару. Ну, до 5 хвилин варить. Тепер наступні покладу. Хай варяться. Змастю цибулькою. Кожні цибулькою.
Варенички приготувала. Варенички на дріжджах. Смачні, що не дай Господи. Це дід казав, сусід. Він фронтовик був. Каже, приходить і каже, наварила Паранька вареників. Такі смачні, що не дай Господи. Готуйте разом зі мною. Готуйте, як я, готуйте краще за мене. Щас, бачите, тут і шкварочки. Зверху є шкварочки. І пухкі такі, як на пару. Смачні, дуже смачні. Слава Україні!
Героям слава!